Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Ми постійно аналізуємо навколишній світ і, систематизуючи його предмети за формою, переконуємось, що більшість предметів неоднорідні. Роз'єднуючи їх, маємо поверхню, яку називають їх перерізом. Перерізи трапляються нам у різних ситуаціях – у побуті, на виробництві тощо. Розв'язуванням задач на перерізи геометричних фігур займаються конструктори. Розгляньмо перерізи многогранників з математичного погляду. Але для цього нам треба домовитись про деякі поняття. Якщо жодна з двох точок не належить площині, а відрізок, що їх сполучає, має з цією площиною спільну точку, то кажуть, що дані точки лежать по різні сторони від площини. Якщо принаймні дві точки многогранника лежать по різні сторони від деякої площини альфа, то кажуть, що площина альфа перетинає многогранник. Площина альфа називається січною площиною. Як, наприклад, на рисунку точки А і Д відносно площини О П М, січна площина. Фігуру, утворену усіма точками, спільними для многогранника і січної площини, називають перерізом многогранника площиною. Перерізом опуклого многогранника є опуклий плоский многокутник. Його вершини є точками перетину січної площини з ребрами многогранника, а сторони – відрізками, по яких січна площина перетинає грані многогранника. Кількість сторін цього многокутника не може перевищувати кількість граней многогранника. Наприклад, в чотирикутній призмі, яка має шість граней, в перерізі можемо отримати трикутник, чотирикутник, п'ятикутник і шестикутник. Як же будують перерізи? Найпростіші перерізи виконують, використовуючи аксіоми стереометрії та теореми про паралельність прямих і площин. Для більш складних випадків використовують спеціальні методи побудови перерізів. На цьому і на наступному уроках ми розглянемо методи побудови перерізів. Один із таких – метод слідів. Площина перерізу має спільну пряму з площиною кожної грані многогранника. Пряму, по якій січна площина перетинає площину якої-небудь грані многогранника, називають слідом січної площини. Алгоритм методу слідів такий. Будуємо лінії перетину, сліди січної площини з площиною грані. Знаходимо точки перетину січної площини з ребрами многогранника.
Будуємо переріз. Розгляньмо задачу. Побудувати переріз куба А Б С Д А один Б один С один Д один площиною, що проходить через точки К, П, Т, середини ребер А Б, Б Б один, Б С. Почнімо побудову. Точки К і П належать грані А А один, Б один, Б. Побудуємо слід К П. Точки П і Т належать грані Б Б один, С один, С. Побудуємо слід П Т. Точки К і Т належать грані А Б С Д. Побудуємо слід К Т. Отже, отримали переріз К П Т. Розгляньмо ще одну задачу. На ребрах тетраедра С А Б С дано точки К, П, Т, які відповідно належать ребрам А С, С С та Б С. Побудувати переріз тетраедра площиною, що проходить через дані точки. Точки К і П належать грані А С С. Побудуємо слід К П. Точки П і Т належать грані Б С С. Побудуємо слід П Т. Не можемо з'єднати точки К і Т, оскільки вони лежать на різних гранях, а прямі К П і А С належать грані А С С і перетинаються в точці М. Точки М і Т належать грані А Б С, М Т і А Б перетинаються в точці Н. Точки К і Н належать грані А С Б. Побудуємо слід К Н. Отже, Н К П Т – шуканий переріз. Сьогодні ми ознайомились з поняттям перерізу та розглянули один із методів побудови перерізів – метод слідів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!